Вітаю вас! В ефірі програма «Цей день» з новинами суботи, 17 вересня. В студії Карина Крикун. В управлінні ДСНС повідомили про наслідки обстрілів ворогом території Дніпропетровської області.
6 разів за сьогоднішню ніч російські окупаційні війська били по Нікопольському району. З градів та важкої артилерії обстрілювали Нікопольську, Марганецьку та Мирівську громади. Загалом ворог випустив понад 90 снарядів. Попередньо усюди минулись без постраждалих. Є пошкоджені будинки та кілька автомобілів, також газоводи та лінії електропередач. Є руйнування ліцею та цеху промислового підприємства. Одне з сіл Мирівської громади зараз залишається без зв'язку. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію після обстрілів. Інформація щодо масштабів руйнувань зараз уточнюється.
Сприяння військової адміністрації Кривого Рогу бійці військових формувань вчаться виконувати завдання різної складності. Навчання проводять кваліфіковані інструктори Нацгвардії. Сьогодні представники батальйону «Арей» відпрацьовували наступальні дії та зачистку будівель від ворога.
Українське військо продовжує звільняти населені пункти від ворога. Грамотні наступальні дії та мінімізація втрат – секрет кожної військової операції з визволення українських територій. Виконання таких завдань криворізькі захисники відпрацьовують і під час спеціальних навчань. Їхніми учасниками вже не вперше стають бійці Української добровольчої армії з батальйону «Арей».
Ми дуже вдячні місту за таку практику добойову. Наші бійці проходять сьогодні, виконують бойові завдання на Херсонському напрямку дві роти. І дві роти у нас проходять злагодження на полігоні. Це дуже важливо, тому що <clears throat> на полі бою не буде умовних пульок, на полі бою не буде умовних і учбових гранат. Все буде насправді, не буде умовних поранень. І сьогодні ми маємо змогу це все в наближених умовах до бойових відпрацьовувати тут.
З першого дня навчань бійців Криворізького гарнізону фахову допомогу в опануванні військової науки надають нацгвардійці. Вони нині у найгарячіших точках країни. Їхній досвід безцінний.
Систематичне тренування – це запорука успішного виконання завдань, які ставляться перед підрозділами Національної гвардії. А завдання перед підрозділами гвардійців ставляться Більш жорсткі і складні, ніж перед підрозділами інших частин. Заняття дуже часто проводяться спільно з підрозділами інших частин і збройних формувань, де ми ділимося своїм бойовим досвідом і знаннями.
Боєць з позивним «Снек» – фермер з Херсонщини. З перших днів війни волонтерив, а зрештою вирішив і сам захищати країну зі зброєю у руках. Переконаний, для цього необхідні і військові знання, і практичні навички.
Дуже багато сел у нас окупованих, зачистки будуть йти, підвали, сараї шукати. Звичайно, тактика отрабатується кожен день, щоб це було не в голові, а на мишечному уровні, що ти вже все, знаєш свою роботу. Комунікація між хлопцями, ну, це основне, всі працюють як одна команда.
Поділ на команди. Саме такий формат навчань було обрано цього дня. В епіцентрі практичного відпрацювання напіваварійна споруда. Група, яка обороняє ось цю покинуту будівлю, має будь-якою ціною захистити її від умовного ворога. Для цього у цих кімнатах для нього підготовлені чимало неприємних сюрпризів. Разом з військовослужбовцями представники Криворізького страйкбольного корпусу Федерації страйкболу України. Вони вже не вперше інструктують бійців у навичках ведення штурмових дій.
Сторона оборони має час на обладнання будівлі. Вони побудували декілька барикад, є мінно-взривні загородження, так звані розтяжки, є різні міни іншого принципу дії. Також в них є засади, передові якісь позиції, які будуть нас очікувати на нашому маршруту. У атакуючої групи є піротехніка, є гранатомети, є автомати, є ручні гранати. Перш за все, є бажання перемогти, воля до перемоги. І дуже добре, що зараз курси мають радіостанції. Це найважливіша частина цих занять, тому що без радіозв'язку зараз неможливо воювати.
Страйкбольне спорядження надане за підтримки військової адміністрації міста, яка сприяє бійцям на різних етапах підготовки. По завершенні навчань на бійців чекає аналіз виконання поставлених задач та робота над помилками.
Я дуже вдячний Кривому Рогу. Адміністрація працює, допомагає нам дуже сильно. Батальйон у нас Арей, ну це відмінні хлопці, вже багато з досвідом, обстреляні. Орків виб'ємо. Ми знаємо всі, де вони знаходяться. Нам трохи потрібно часу, щоб менше було втрат в нас і більше в них. Отак. Хотілося б побільше озброєння, і все буде добре. Ми скоро прийдемо додому. Дійдемо до Керчі, положимо автомати і підемо хліб вирощувати.
Слава Україні! Слава нації! Батальйон Арей! Україна! Україна! Україна!
Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.
Міські служби продовжують ліквідацію наслідків ворожих обстрілів. Як повідомив начальник військової адміністрації міста, за 3 дні по території Кривого Рогу ворог вдарив більше як 10 крилатими ракетами. Олександр Вілкул каже, це безперечно була свідома спроба змити водою 3 райони міста, в яких проживає більше 150 тисяч людей. Нині вода Інгульця вже на звичайному рівні. Та, власне, на гідротехнічних спорудах відновлювальні роботи продовжуються. Начальник військової адміністрації прокоментував і ситуацію з червоними водами Інгульця, яка так стривожила людей.
Щодо червоного кольору води в річці Інгулець. Всі криворіжці знають, що такий колір дає складова залізної руди під назвою гематит. Тому в нашому місті можна побачити і червоних горобців, і червоних собак іноді. А зараз червону воду. Тому що відсипка плотин ведеться в тому числі і гематитом. Нічого страшного, за декілька днів після промивки вода буде звичайного кольору. Гематит – це неорганічна складова ферум 2О3, оксид заліза. І ніяких проблем не несе. При цьому зазначу, що водозабір питної води для міста береться в іншому місці, де вода не червоного кольору, звичайна вода.
Від пігулок від застуди до дороговартісних специфічних препаратів. Професіоналізм українських фармацевтів нині важить більше, ніж будь-коли. У нашому місті працюють 120 операторів фармацевтичних мереж, 300 аптек, понад півсотні аптечних пунктів. Тільки в комунальній фармації понад 100 досвідчених працівників, провізорів, технологів. У суботу, 17 вересня, Україна відзначає День фармацевтів. З професійним святом криворізьких фахівців привітав Юрій Вілкул.
Від цих фахівців великою мірою залежить здоров'я людей, а ще забезпечення медичних закладів ліками. Під час воєнного стану фармацевти міста самовіддано працюють на своїй передовій.
Без вас ми б не підтримали так армію. Ви зібрали, виготовили і передали близько 8 тисяч аптечок для Збройних сил України. Це зробила наша фармація. Багато зараз у вас тут проходить через вас військових. Військові лікарі, і ви відправляєте багато ліків і в воїнській часті. І це ви у нас являєтесь таким центром по роботі з ліками. Дуже важливо.
Від вас залежить життя людей, життя і благополуччя воїнів наших, захисників. Тому я не міг сам не приїхати, подивитися ще раз вам в очі і сказати слова великої вдячності. В важкі часи для колективу ви змогли перестроїтися, згуртуватися. І я тепер бачу, що ви спроможні вирішувати всі питання, котрі ми ставимо перед вашим колективом, і для чого ви створені, для чого ви працюєте, для мешканців нашого міста. Я вам дуже вдячний.
Наразі комунальне підприємство «Фармація» у центрі координації роботи зі створення резерву ліків.
Комунальне підприємство «Фармація» працює в дуже напруженому режимі з лютого місяця, тому що в період агресії Росії заводи, які производили медикаменти, Харків, Київ, були вимушені приостановити свою роботу. Поэтому вишукувались медикаменти і для сил військових, і для забезпечення лікувальних закладів по всій Україні, і не тільки по всій Україні, а й за межами України. Велика допомога надходила гуманітарна і надходить по сьогоднішній день, що дало можливість забезпечити в повному обсязі і військових, і лікувальні заклади міста, і медикаментами, і перев'язочними матеріалами, і всіма розходними матеріалами, які проходять через фармацію.
Своє професійне свято працівники фармації відзначають на робочих місцях. Підприємство має свою роками вироблену специфіку.
Ми займаємось виготовленням лікарських засобів, це екстемпоральна рецептура. Ну, там дуже широкий перелік. Виготовляють те, що не роблять у нас заводи.
Почалась війна, якось ми згуртувались і ми почали працювати. Ну, я ще вам хочу сказати, ще повинен лідер бути. От лідер – це директор.
Юрій Вілкул вручив міські нагороди кращим фахівцям фармацевтичного підприємства, провізорам та працівникам аптечної мережі міста. Нині у Кривому Розі працюють 120 операторів фармацевтичного ринку різних форм власності. Валерій Кожухар, Олексій Васильченко. Цей день.
Шум довкола білого нальоту. Останніми тижнями городяни неодноразово помічали на землі або своїх автівках пил невідомого походження. Екологи дослідили ситуацію. Що виявили, розкажемо далі. Вже місяць криворіжці спостерігають на асфальті, лавках, авто білий наліт невідомого походження. Люди почали бити на сполох та звертатися до екологів, переймаючись, що таке явище може бути небезпечним.
Не так уж давно произошло у нас такое событие, что нас засыпало вот известковой пылью. Вот. Тогда такой большой участок был засыпан этой пылью. И, естественно, конечно, мы много сил приложили для того, чтобы выяснить, что же это, откуда это. И когда вот такие сообщения появились, я сразу сел и поехал к Рудане, кстати говоря, да, и там мне показали. Вот на асфальте были белые круги, вот под деревьями были белые круги и налеты такие.
Вже на перший погляд еколог оцінив, що цей пил не вапняний. Але для того, щоб у цьому упевнитись, інспектор відібрав проби з тих поверхонь, що були вкриті білим нальотом. За зверненням управління екології проведено відповідні дослідження.
Отдали такие образцы, и там было четко сказано, что это точно биологического происхождения. Так что вот беспокоиться народу. И вот эти вот налеты, они были связаны не только с, будем говорить, тополиными осадками, да, они были связаны и еще с какими-то, ну, будем говорить, биохимическими процессами, которые происходят на деревьях. Вот. И вот белые налеты продолжают и сейчас появляться. Ничего страшного и никаких последствий, ну, за исключением только тех людей, которые так или иначе, ну, аллергически не воспринимают это.
Науковці Криворізького ботанічного саду називають таке явище рідкісним і цілком безпечним як для людей, так і для майна, тому що наліт легко піддається очищенню.
Дане явище є природним і не належить до викидів забруднюючих речовин та відбувається раз на 10-15 років.
Карина Крикун, Олексій Правицький. Цей день. Виїзд на навчання за правилами. На початку вересня Міністерство внутрішніх справ України дало роз'яснення щодо виїзду чоловіків-студентів на навчання до закордонних вузів. Детальніше про умови дозволу на перетин українського кордону студентами призовного віку запитувала правника Дар'я Юскова.
Спеціалісти кажуть, порядок перетину кордону українцями у час війни був визначений постановою Кабміну ще задовго до введення воєнного стану. Та після 24 лютого цього року перед владою постало питання застосування цих норм на практиці.
Було нерозуміння, як застосовувати окремі норми закону, тому що, на щастя, до недавнього часу в нас не було такої проблеми, і, звісно, ні юристи, ні практика правова, вона була просто відсутня.
І є статистика, що навіть на різних пунктах пропуску прикордонники по-різному трактували наявність тієї чи іншої норми закону. До 24.02 в нас не було необхідності в такій практиці. І коли така необхідність з'явилась, тобто були прийняті певні укази президента про введення воєнного стану, звісно, частково окремі конституційні права були обмежені.
На початку вересня Міністерство внутрішніх справ дало роз'яснення щодо виїзду за кордон українців чоловічої статі, які до 24 лютого вже були студентами закордонних вишів та через війну не змогли вчасно виїхати на навчання. Олександр Макаренко нагадує, є пакет документів, що дає право таким чоловікам на перетин кордону.
В першу чергу я б радив особам, які планують виїжджати, які є студентами, докторантами або аспірантами денної чи дуальної форми навчання, перш ніж виїжджати, все ж таки перевірити наявний комплект документів. В них має бути 4 позиції. Перша – це студентський квиток або студентська віза. Друге – це перекладені та нотаріально завірені документи навчання особи у закордонному вузі. Третє – це військово-обліковий документ з записом щодо надання їм відстрочки від призову або призову за мобілізацію. Це може бути або військовий квиток, або так зване тимчасове приписне посвідчення. І четверте – це довідка, видана територіальним центром комплектування та соціальної підтримки для виїзду за кордон.
Та на ділі виїхати за кордон студентам, які мають при собі всі необхідні документи, непросто, а для декого і зовсім неможливо. У соцмережах раз по раз здіймаються хвилі обурення. Студенти діляться між собою історіями власних невдалих спроб перетину кордону.
На початку вересня, а саме 3.09, я проїжджав на КПП Шегині з необхідними документами. Їх отримав ще до 24 лютого. Сказали чекати рішення Кабміну. Мені навіть навчальна віза не допомогла, адже то їм договір не сподобався, то дата навчання. Як результат, мені відмовили у перетині кордону. У письмовому висновку зазначили причину – незаконно виданий дозвіл на виїзд. Я не розумію, з яких пір прикордонна служба стала компетентним органом на визначення законності виданих дозволів. Ми їхали тисячі кілометрів на митницю, а перетнути кордон так і не змогли.
Правники кажуть, рішення про дозвіл на виїзд тій чи іншій особі дійсно приймають прикордонники. Тому, аби остаточно впевнитися у правильності своїх дій, студентам-чоловікам рекомендують перевіряти інформацію на сайті Державної прикордонної служби. Там є роз'яснення щодо всіх категорій, які мають право виїзду за межі України.
Насправді категорія осіб, які можуть виїжджати за кордон, це саме про осіб чоловічої статі призовного віку, вона достатньо велика. Це є певна категорія батьків, що виховують дітей самостійно, це є особи, які доглядають, наприклад, за батьками з невилікованими хворобами, які є опікунами, піклувальники окремих категорій дітей, є окремі категорії чоловіків, які пов'язані з дитячими будинками. Якщо це людина, яка виховує дитину, один, наприклад, батько, дозволено виїжджати в волонтерських цілях, але знову ж таки така особа має отримати, ну, умовно кажучи, певну довідку, підтверджуючу, що це дійсно є волонтер.
Нагадаємо, воєнний стан і загальну мобілізацію в Україні продовжили до 21 листопада. Дар'я Юськова, Денис Захаров, Артем Кравченко. Цей день.
Синьо-жовті на рингу. У Польщі відбулися міжнародні жіночі змагання з любительського боксу. Наша спортсменка Поліна Черненко виборола перше місце з перевагою в кожному раунді. З майстриною шкіряної рукавички та її тренером поспілкувалася Ірина Павленко.
Синьо-жовта перемога на боксерському рингу. Міжнародні жіночі змагання з любительського боксу пройшли в польському місті Гливиці. 17-річна Поліна Черненко виборола перше місце з перевагою в кожному раунді. У боксі дівчина близько 5 років.
Було 19 країн. Серед юніорів Поліна виступала у ваговій категорії плюс 81 кг. Було 6 учасниць, серед них були призери, чемпіони різної масті. Це були змагання як відбірковий етап до чемпіонату світу.
За словами тренера, дівчина виборола перемогу завдяки не лише швидкій техніці, а й наполегливій вдачі.
Просматривали команду збірну. У Поліни теж була конкурентка з України. Ну, Поліна її перевершила. Поліна відбирається на чемпіонат світу. У неї на її вагу дуже велика швидкість. Вона дуже швидко б'є, ну і точно б'є. А так, більше перемогла завдяки своєму характеру.
Суперницею криворізької боксерки у півфіналі стала дівчина з Угорщини. Поліна ділиться, було складно, але впоралась і відбоксувала 3 раунди з перевагою в кожному. І останнім трофеєм дівчини стала перемога майстрині шкіряної рукавиці з Польщі.
В финале я была с девочкой с Польши. Она очень титулованная, и первый номер в Польше, она ездила на мир, ну, больше опыта. Но как это получилось, что я собралась, поддержка девочек, тренера, и как-то все получилось, забрала все раунды.
Поліна каже, до чемпіонату світу працюватиме над формою та відпрацьовуватиме руку, техніку швидкості та захист. Світові змагання відбудуться цієї осені в Іспанії. Ірина Павленко, Валерія Косигіна. Цей день.
Перемог нам особистих і нашої спільної перемоги. На сьогодні все. Залишайтеся з Руданою на зв'язку. Слідкуйте за оновленням новин на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. А в неділю о 20:30 не пропустіть випуск програми «Постфактум». З вами була Карина Крикун. Бережіть себе.